Малята, як гадаєте, що тато зібрався робити? Правильно, він хоче скласти брудний одяг до пральної машини, щоб з ним що зробити? Вірно, попрати. А потім що буде з цим одягом? Вірно, його потрібно висушити. Ми можемо його висушити або на балконі, чи то просто неба. А вже потім сухий одяг потрібно попрасувати. І тільки потім кожна із цих речей покладеться до шафи. Дітки, а чи допомагаєте ви в цьому батькам? Ви вже досить дорослі, тому обов'язково пропонуйте матусі чи бабусі допомогти скласти ваш одяг, а можливо і дорослий. І таким чином ви будете вчитися поступово доглядати за одягом. Як потрібно скласти ту чи іншу річ. А якщо це робити постійно, то ваш одяг вам прослужить довго.